Привіт, малята! Я помічниця Святого Миколая. А чи знаєте ви, хто такий Святий Миколай?
Святий Миколай – це чудотворець, благодійник, чарівник. Найулюбленіше свято всіх дітей – це свято Миколая. Його святкують в Україні 19 грудня. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. По одній з легенд, з 18 на 19 грудня Святий Миколай спускається на землю та відправляється у подорож по всій планеті, щоб розкласти свої подарунки під подушки всім слухняним дітям. Миколай зазирає у кожне віконце, щоб дізнатися, чи не забули дати подаруночки його любим діткам.
Малята, а давайте з вами разом для нашого Миколая розучимо віршик.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Малята, а давайте ще раз повторимо цей віршик. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Малята, а зараз повторіть цей віршик разом з батьками.
Молодці, малята, гарний віршик ви вивчили для Миколая. До побачення!